Опиняється у центрі у Максима Чичеркози. Той далі на Купливацького. Роман Купливацький зміщується до центру. Непогану передачу видає. Пічних Олександра Андрієва. І так, Канівець низом небезпечно. І здорово відгукнувся партнер Владислав Баришевський першим дотиком відправляє м'яча під поперечину воріт Олег. Володимир Живага для Денона виконує ще один кутовий. Зараз на Космана. Косман низом. Вступає голкіпер від колективу Юрія П'яскорського. Юрія Піскорського. Станом на одинадцятий ігровий вікенд. Чуркін. Чуркін скидає для Ярослава Бондаренко. Шибецький залишає для Юрія П'яскорського. Той проштовхує м'яча на Едуарда Виборного. Знову П'яскорський під ліву удар в ствір, а з центру добивання від... Відновиться поєдинок після хвилинної перерви. Дивимося за заготовленим штрафним від Денона. Краснянський віддає партнер, повертає. Віталій небезпечно пробиває після. А Косман. Косман із правої. Цілить м'яч по Юрію П'яскорському і продовжує тривати ця атака. Купливацький непогано на випередження. Тут же два в один намальовується у Акул. Момент удар низом грає голкіпер. Бондаренко. Успішний у відборі м'яча Володимир Нагребецький. Три в два. Від Акул. Кустов повертає Нагребецький м'яч. Зараз поміняється він. Вийде Володимир Нагребецький замість двадцять другого номера, автора поки єдиного забитого м'яча. Прибирає Нагребецького, грає Купливацький. Удар і забиває Денон. двадцять четверта хвилина, друзі. Ще одна хороша атака в другому таймі від колективу. Давиденко. Акули втратили на чужій половині. Друзі, три в один від Денона. Чуркін. Останній пост Давиденко. Сам Андрій Шибецький ще назад. Канівець. Канівець залишає, прочитав цей задум. Косман. Один в один. Шибецький. Зміщення, удар. І для Ярослава Бондаренка. Той чіпляється. Чуркін активно підтримує момент Павла. І слів стосовно того, що це точно не те, що Врешті може задовольнити підопічних Олександра Андрієва зі стану сьогодні номінальне. Краснянський виграє боротьбу і доставляє для партнера. Кухновацький намагається розганятися. Вхід, підкат, підкат, здається, чистий від Максима Кустова. А ось тут порушення. Кустов іде, треба розійняти швидко. Цим зайнялися гравці Денона, які не брали участі у минулому моменті, друзі. Тут уже момент із фолом. Реф дістав санкцію з команди Юрія Піскорського «Акули». Із шести метрів Віталій Краснянський. Краснянський забиває. Денон. Денон виходить уперед у цьому матчі. На тридцять сьомій хвилині Краснянський влучний із шести. І реалізує Віталій Краснянський. два один. Який же відповідальний момент. Все спокійно Віталія Краснянського. Він забиває, але відповідь, миттєва відповідь п'ятого еф ка «Акули». І лічені секунди до старту заключної хвилини чистого часу. І Юрій Піскорський з лівої ноги захищається тут рикошет. Добито м'яча у ворота. Цього можна було очікувати. І цього, друзі, це, це відбулося. Це відбулося. І Денон виконує. Закидання в напрямку Бондаренка не проходить. Кустов. За ось ту штовханину він жовто отримував. Але тут Нагребецький і знову, і знову м'яч. Перехоплює Краснянський розіграш. Вирішальна мить цього матчу. Контратака. І вона прочитана здорово Кустовим. Кустова ось тут Акули, а ось тут Піскорський. І дальня стійка Володимир Нагребецький не замикає. Стандарт, друзі, Нагребецький. Скільки всього.